Новий старий керівник. На шостій звітно-виборній конференції обласної федерації футболу обирали голову на п'ятирічний термін. До обласного центру приїхали делегати з 20 районів області. Роботу керівництва футболу Кіровоградщини оцінюють позитивно.
Вони приділяють велику увагу не тільки розвитку міського футболу, а й сільського. Наприклад, в нашому районі дали змогу провести фінал Кубку області з футболу. Я вважаю, що це дійсно залучення широких верств населення серед сільського населення до занять масовим футболом.
Те, що мають свій офіс, і те, що проводиться чемпіонат області, команди приймають участь в вищій лігі, у першій лігі. Це досить високий результат.
Так, у більшості районів області змагання з футболу охоплюють майже всі селищні та сільські ради.
Маючи 13 сільських і селищних рад, у 2014 році в чемпіонаті району, тільки в чемпіонату району прийняли участь 12 команд. Тобто в пасиві була одна тільки селищна рада. Навіть, можу сказати, здебільшого, Млинок, село Млинок Онуфріївського району була представлена в чемпіонаті району двома командами.
Розвивають у районах і дитячо-юнацький та масовий футбол.
Проведено чемпіонат району з футболу, кубок району з футболу. Команда «Тясмин» приймала участь у чемпіонаті області серед команд другої групи, де посіла друге місце. Я вважаю, що розвиток футболу в Олександрівському районі дійсно на високому рівні.
Взагалі, за розвитком масового футболу у минулому році наша обласна федерація краща в Україні, що й засвідчила нагорода від Асоціації аматорського футболу. Ще одним досягненням обласної федерації стали щорічні курси футбольних тренерів.
У нас вже було 4 випуска курсів С диплому за програмою ФФУ і УЄФА. Це тренери, які навчалися і отримали С диплом. Також вдалося провести науково-методичному комітету курси перепідготовки вчителів фізичної культури на базі Інституту післядипломної практики.
Високо у столиці оцінюють і підготовку кіровоградських арбітрів.
В рейтингу комітету арбітрів ФФУ у нас є і асистент прем'єр-ліги Скрипка Андрій Михайлович, він же ж і асистент арбітра УЄФА. Є арбітри другої ліги Копієвський, молодий перспективний арбітр. Він буквально вернувся на днях з Скрипкою з Турції.
Тож керівником обласної федерації футболу на новий п'ятирічний термін Віктора Безсмертного делегати конференції переобрали одноголосно. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.